Мобилизация прошла успешно, а людей по-прежнему нет. Да что же это такое-то?
И это не последняя волна, да. Сейчас наш президент говорит, что нам не нужна мобилизация, но завтра фактически...
Не, он, минуточку, он говорит в данный момент. То есть вот тут...
Нет, да.
То
А в неданный момент она может снова, и мы об этом говорили, а что делать? Будет у нас галифе, будут у нас эти трехлинейки, мы будем воевать, ну и придется нам воевать. А что, ну сдаваться ж мы не будем, правильно? Ну, я об этом говорил. Меня, кстати, постоянно ругали в личке люди, они говорили, ты конченый, ты хочешь нас голыми послать в атаку. Но, извините, я просто говорю вам не как вам хочется слышать, а как оно будет.
есть мобилизация прошла успешно, а людей по-прежнему нет. Да что же это такое-то?
Посчитайте, сколько бригад там стоит, ну, воюют на том направлении. Да, они все обескровлены, мобилизация прошла, но это ДНРовские бригады, их там пополняют, солдаты, пробивая эту линию обороны, заканчиваются. Причина в нашей технической отсталости. Мы не можем, у нас нет беспилотников, которые летают на 50 километров и могут долго находиться в воздухе. Мавики — это передний край. Я об этом пишу через день. У нас нет, чтобы купить беспилотник зала, нам нужно встать в очередь, и он будет летом только в 23-м году. Иногда он есть у спецназа ФСБ.
Владлен, уходим на новости.
У СБУ Украины и Главного управления разведки Украины вообще нет проблем с вербовкой агентуры на нашей территории. На сегодняшний момент, если я не ошибаюсь, 5 миллионов так называемых беженцев в 78 регионах нашей страны и 1 миллион украинцев, которые работали на нашей территории еще давно.
Ну и что, они все прям потенциальные
А вы их всех записываете в потенциальные...
Я
диверсанты, что ли?
Да.
сказал, что это контингент, с
Да.
Достаточно 1%.
которым эти люди в основном вербуются.
5 миллионов беженцев, миллион тех, кто работал.
Да, плюс миллион еще.
Ну, допустим, 1% из этих людей – это агенты украинских спецслужб. Но это 60 тысяч. Да. Как?
Возвращаемся к моему рассказу, когда я говорил о том, что вот со своими знакомыми, которые, ну, вот работают, как и Сергей Алексеевич, я говорю, много таких? Он говорит, полно.
Среди украинских граждан много потенциальных кандидатов.
Ну, пусть будет не 60 тысяч потенциальных диверсантов, а 20.
Они никогда свои взгляды, значит, настоящие, симпатии к Украине не покажут.
Не раскроют?
Вот когда вы видите в человеке чрезмерную, зашкаливающую лояльность по отношению к Российской Федерации, когда этот человек, еще вчера бывший гражданином Украины, он больше патриот, чем мы, русские, родившиеся здесь, вот это для меня такой звоночек.
Это нормально. Неофитская история, я так это называю.
Появляются эти сообщения там, вот наводчик ВСУ Обнаружен в таком-то городе. Вот очередной наводчик. Причем там смотришь, совершенно разные люди. Там то пацан какой-то прыщавый, то девушка симпатичная, то бабуля. Как с этим работать, я не очень представляю.
Ну, знаете, на самом деле вопрос открыт. Вот у меня замкомандира батальона, танкового батальона «Август» с позывным «Бритва» рассказал такую историю. Они летом заняли какой-то населенный пункт, уже там за Лисичанском. Самый шикарный дом, где жила бабка-самогонщица. Вот. А в дом прилетает снаряд. Ну, приезжают следователи, начинают фиксировать, как бы, ну, это место преступления, и находят ее записи, где она фиксировала, кто в каких хатах стоит, численность войск, передвижение наших, соответственно. И вот мне Бритва говорит, я не понимаю, старый человек, вот зачем ей это нужно было, чего, ну, ей не хватало. И это действительно пока загадка, которую нам еще придется разрешать как-то.
Про ситуацію на фронті зараз буду говорити з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Слава Україні! Пане Іване, радий бачити.
Героям слава, теж радий бачити.
Ну що, про ситуацію на фронті поговоримо буквально за пару хвилин. Зараз я хотів вас розпитати про 11 тисяч північних корейців, які, ймовірно, можуть поповнити ряди російських інтервентів. Так, розуміємо, що 11 тисяч – це невелике число, це не стратегічна кількість, яка потрібна Путіну для того, щоб позатикати всі дірки на фронті, так, і підтримувати відповідний наступальний імпульс. З другого боку, 11 тисяч корейців – це також не так мало. Вони можуть, так би мовити, пройти бойове злагодження, пройти логістичне злагодження, пройти, так би мовити, курс молодого північнокорейського офіцера, так, і після того за кілька місяців чи там за півроку вони можуть повернутися і, відповідно, підготувавши весь відповідний ґрунт для того, щоб висилати дедалі більшу кількість північних корейців. А можливо, навпаки, от їх кинуть просто на певний напрямок. Як ви бачите історію з північними корейцями?
Ну, я би не був таким оптимістичним насправді, оскільки вважаю, як ви,
Як я чи як Буданов? Ага.
бо ґрунт уже підготовлений. Впевнений, що це вже пройшло погодження в Китаї, бо Північна Корея входить в сферу впливу. І зараз уже відбувається апробація перекидки. Що означає 11 тисяч? Для нас, здається, можливо, цифра невелика, але для розуміння це дивізія. Це дивізія, яка може мати в своєму складі декілька бригад. Це може бути, наприклад, піхотна бригада, там 3 тисячі особового складу, артилерійська, яка не потребує там 3 тисячі. Ну, будемо інакше говорити, грубо кажучи, 4 тисячі піхотна бригада, там 2 тисячі артилерійська особового, танкова бригада, ще там візьмемо якогось спецназу чи якихось десантників, там полк, чи декілька батальйонів. Отже, а якщо беремо це в батальйонно-тактичних групах, то це виходить, що по суті, біля 12-15 батальйонних тактичних груп. Це величезна кількість, насправді, в сучасних умовах війни, якщо належним чином озброєні і якщо належним чином їх використати. Окрім цього, так що спостерігається та інформація, що оцих 11 тисяч – це ті, хто підготовлені, але ми не враховуємо так званий бурятський батальйон, а насправді це не батальйон, а це вже теж ми можемо говорити або бригада, або три полки, бо він налічує 3 тисячі особового складу, який вже підготовлений. А якщо врахуємо окремо інженерні війська, які надавали підтримку Росії, надають в тилах, зокрема з побудови підземних складів сховищ, бо вони мають великий досвід, вони навіть допомагали робити склади, бункери і тунелі хамасівцям, що в Палестині, що в Лівані. А якщо врахуємо, що вони ще є декілька десятків або сотень операторів, які північнокорейських, які допомагають наводити північнокорейські ракети на українській території, то сума може дуже достатньо істотно збільшитись. І якщо враховуємо, що Північна Корея з Росією має желізнодорожне з'єднання і має спільні кордони, то таку масу людей, це може бути тільки перший етап, можна тасувати туди до безкінечності, збільшуючи кількість. Так виглядає, що їх швидше за все використають, чи принаймні перші підрозділи хочуть застосувати на Курщині, і це десь зменшуватиме з однієї сторони пильність світової громадськості, ну, мовляв, на території Росії Росія там під'єднує якісь добрих чоловічків, яких там гіпотетично можна назвати північними корейцями. Бо швидше всього вони будуть воювати у формі, ну хоча б на початках, швидше всього, так розуміємо, будуть воювати у формі росіян. Та другий момент, чому це сталося, чи верніше вже там навіть п'ятий момент, чому це сталося? Ну, тому що це слабкість європейських країн, які підтримують нас, оскільки наші союзники неодноразово робили заявки про те, що вони можуть розглядати потенційно в себе на підтримку їхніх військ безпосередньо в Україні чи залучення їхніх військ. Ми бачили, які політичні танці з бубнами починались в Україні. Одні депутати кричали «добре», другі кричали «це зле», треті «а ми ще не визначились». Одним словом, це ми бачимо, було певне таке роз'єднання, певні дискусії, тоді як авторитарні країни, які розглядають війну в Україні як, власне, не просто війну проти України чи боротьбу народів двох, а сам принцип їхнього виживання.